Рідні забитого під нічним клубом хлопця просять не затягувати суд. Із цим сьогодні прийшли до головного прокурора міста. Поза тим, тривожаться. У звинуваченого скоро збігає термін домашнього арешту. Адвокати стверджують, про нову міру запобіжного заходу держобвинувачення ще не клопотало. Нагадаю, майже два місяці тому під одним із розважальних закладів міста двадцятидев'ятирічного чоловіка забили на смерть. Нині триває слідство. Рідні потерпілого тривожаться. Хлопець може лишитися із меншим покаранням. Про батьківські переживання більше Ірина Малюкова.
У ніч на Покрову Сергій з подругами приїхав сюди відпочивати. За кілька годин дозвілля закінчилося реанімацією.
Поступив в тяжкому стані в протишокову палату з тяжкою черепно-мозговою травмою. Була надана перша допомога і подальше лікування проходило в відділенні нейрореанімації. На жаль, хворий був тяжка кома і в шістнадцятій годині він помер.
Спочатку, переказують батьки загиблого, патрульні їм повідомили, що син упав сам. Потому на відео з камер спостереження рідні побачили. Їхнього сина компанія відпочивальників вивела на вулицю, там побила. При цьому Сергій абсолютно не чинив опір. Ще за кілька днів правоохоронці оголосили про підозру двадцятидворічному черкасцю. Рідні вбитого Сергія тривожаться. Той може вирішити певні питання грішми, адже його батько заможна людина.
Тут не треба таких умів сильно великих, щоб усе доказувати. Все відео, все, все зроблено, все є, всі судмедекспертизи, все, але оце одне затягується прокуратурою, що не подається до суду справа.
Захисники підозрюваного намагаються її перекваліфікувати у ненавмисне вбивство, там санкція набагато менша. Тобто там можна навіть відбутися умовним терміном покарання.
Таке затягування, переповідає мати, може призвести до того, що звинувачений вже незабаром лишиться навіть без міри запобіжного заходу. Сьогодні, мовляв, мало бути відповідне судове засідання, та його перенесли. Натомість термін домашнього арешту скоро збігає. Зі своїми тривогами рідні вкотре пішли до прокуратури. Там заспокоюють, клопотання вже готуються. Більше того, окрім інкримінування нанесення тяжких тілесних, прокуратура додасть ще й хуліганство.
Якщо зараз суд задоволить наше клопотання про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою, то е, цієї необхідності не буде е, встигати до певної дати. Вона почне діяти і вже в судовому засіданні потім буде продовжуватися. Якщо нам суд відмовить, то все одно ми е, встигнемо призначити судове засідання і продовжити.
Поза тим, каже головний прокурор міста, клопоче ще й за те, аби впорядкувати роботу нічного клубу. Бо ж, переповідає, бійки там чисте явище. Мати вбитого Сергія за обіцянки дякує та особливої віри не йме. Запевняє, доведе справу до кінця.
Буду далі, я все-таки буду стукати, стукати і стукати. Поки я не доб'юся, що убивця моєї дитини буде покараний.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, Сергій Різніченко, ВІККА Новини.